Всім привіт! Ми з Руді готуємося до поїздочки. Я вже сижу за рулем. Я лише вчуся. Раз четвертий, напевно, буду їхати цю відстань. Ну, але вибору немає, треба вчитися. Ось така вона вже чекає, трошки жаркувата. Хоча вона сьогодні так пасмурно, можна сказати, на дощ скоріше. Ми вже погуляли, всі справи зробили на вулиці, ну і готові вирушати в дорогу, так? Штем Денис готові вирушати. <coughs> Така наша красуня відправляється сьогодні в Англію. І вже буде нам присилати привітики. Привітики з дому, Руді, будеш слати, да? Поводь себе чемно. Це старий ошейник там лежить такий він. Покоцаний, не знаю, що вони з ними роблять, але завжди перед відправочкою я купую їм новий. Повідки то я використовую якби старі, бо вони дуже, ну, пачкаються, знаєте як. А вже новенькі бережу в сумочці. І шлеєчку теж купила. Це все завдяки вам за ваші донати. Ось така сумочка з Руді їде. Показую, що у нас тут є. У нас є тарілочка. У нас є улюблені вкусняшки Руді. Ось такі гарно шлуночок сприймає, то я беру такі всім кладу. Свинка, іграшка, м'ячик. Взяла баночку Баскервілля, всім теж кладу. Може, знаєте, стрес, не хочуть їсти сухі, то хоч вологі. Сухий корм. І тут у нас два договори. Хазяйка підпише, один мені вертається, а інший вже буде їй договір про передачу тваринки. Вибачаюсь, продовжуємо. Що хотіла сказати? А, що це все пакуночок, там договора, її речі, все воно їде з нею, все це я готую. Стараюсь, коли є гроші, купувати заздалегідь, бо тваринок багато, потім це все купити, воно можна не встигнути, бо буває, що, знаєте, дата там, хоп, і вже кажуть, уже ось-ось виїзд там. І ти мусиш то бистренько якби свою справу владнати, так? Бачите, я думала, що завтра виїзд, ну, щось ми говорили, здається, ми говорили за середу, може я щось плутаю. Ну, але виходить так, що мені в час, в першій годині дня, написав перевізник і каже, пише, що в 4:30 ми зможемо бути на трасі. А я така в шоці, бо у нас там сьогодні вікно міняємо одне. І трошки так, знаєте, <laughs> дирка в стіні. І мусимо їхати везти Руді, ну, бо по-іншому ніяк, мусимо пристосовуватись так, як нам говорять, так, як водії їдуть, да, бо це в наших інтересах. На себе поставлю, так що такі то у нас справи. Ми дуже щасливі, що Руді наша їде. Це друга собачка за останній час їде за кордон. Дуже щасливі. А що так і надіємося, що ще когось візьмуть, да?
Привіт, Руді. Всім привіт.
Да. Так що беріть у нас тваринки.
Продовжуй, продовжуй.
Я все розповідаю, да.
Раджу, коли ви говорите, що у вас є якісь особливі потреби, да, я вам раджу, яка тваринка, собачка вам підійде, хто не підійде, наприклад, там квартира, будинок і все таке. Звертайтеся, завжди пораджу. Стосовно, хтось питав там вартості цього всього документів, там поїздки. Пишіть, будь ласка, Viber, Telegram, WhatsApp, у мене телефон вказаний під кожним відео. Пишіть, і я вам розповім, бо кожна ситуація індивідуальна. Буває, що, наприклад, чи там ветеринар ставить, буває, хтось я ставлю вакцини. Таке, буває, в мене є чіп, а буває, треба його купити. Ну, по-різному, знаєте. Ви просто скажіть, хто вас цікавить, бо, наприклад, Дора Менді, да, Дора Менді у нас з готовими документами, вони вже можуть їхати. Ну і кіт Марсель з готовими документами. Тобто за це вже не потрібні гроші. А, наприклад, готуємо ми зараз Моніку. Є потенційна сім'я на Моніку. Ось будемо здавати ламочці, кішечці теж титри, ось буквально, напевно, ну, завтра на днях. У неї теж є потенційні господарі, які вже навіть скинули гроші на документи, за що їм велика вдячність. Так, і на Мелінду теж є зацікавлена особа, тобто будемо точно знати у листопаді місяці. Будемо ще вам знімати, будемо знімати її передачу, може по дорозі побачимо, як ми будемо встигати, бо завжди, може, дуже так, не завжди встигаємо знімати. Так що дякую вам за допомогу, за підтримку, за фінансову, бо без цього, ну, нічого б цього не було. Ви знаєте, що це великі суми, і ці суми, як там хтось там пише, ви збираєте гроші, ну, вони не на мене йдуть, вони йдуть на тварин, розумієте? Ну, тобто я збираю, бо виходу немає. Суми величезні, якщо хочемо врятувати, мусимо платити за це гроші, по-іншому ніяк. Добре?
Отак.
Була змога
Ленчик, подивись. От. Ліля, Даніель, Руді і ще така собачка у нас їде.
відповідкувати.
Всі їдуть на Англію. Да.
А теж всі їдете, так?
Дуже приємно, все нормально, надіємося, всі доїдуть без проблем.
Наші великі сидять. Ну, у нас титрів нема.
Лена переживала, Лена за рулем їхала. Все нормально, трошечки поспіхом, бо неочікувано, але все нормально. Ми очікували на завтра, але поїхали сьогодні. Все добре. Підписуйтесь, далі буде. Руді вже буде присилати відео з сім'ї. Цілий рік вона чекала у нас на перетримці своєї сім'ї і тепер вже вирушає в подорож до Англії. Всім дякуємо за підтримку. До нових зустрічей. На, на, на.
Иди сюда.
Що ти хочеш мене вкуснути? Дивіться, ми побачили собачку.
Зніми нормально, я Настю скину.
Ми побачили. На, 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 на. Давайте, киньте, вона підійде. О, все, все, вона побачила. Ми побачили і передавали Руді, і дивіться, яка в собачки опухоль. Це дівчинка. І зазвичай це Лена через те, що давали таблетки від.
Серйозно?
Таке може бути.
Да. Ну, зазвичай в них образуються ці такі.
Зніми фокус зроби, ми ще Кинем Насті.
Да, ми зараз знімаємо відео, хочемо скинути Насті, волонтерці, яка допомагала нам. Ми не раз відправляли до неї таких проблемних тварин, які у нас не можна полікувати. Не лякай, не лякай.
Просто тут ніхто не поможе, це треба на Київ.
Вона хороша, але така погано бачить, чи я побачив по очах, що вона, ну, досить така немолода.
Її надо, да, тут у нас нема, у нас одна клініка в Новограді тут рядом. Ну, вони не беруться за таке.
Да, її треба обстежити.
Там нема ніякого обстеження абсолютно, це треба тільки Київ.
Да, на жаль, не бійся, не бійся, маленька. На, хороша. Їж, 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 їж.
Що ти, малий?
І вона на заправці тут живе. Дивіться, яка худа. У неї це ще ця опухоль, цей міхур, що воно таке, не знаємо, бо це треба обстежувати.
Може, подивіться, які в неї
Біднятко, да, маленька. Поїж, поїж. Голодна, видно, бо їсть так замітає. На жаль, таке відбувається. І от якщо ми сюди ще приїдемо, то ми б могли її відправити до Насті, якщо Настя погодиться забрати. Їж, їж. На жаль, таке відбувається. І важко ходити, дивіться, як вона ножки розставляє, бо це ж воно волочиться по землі. Біднятко. Не спіши, не спіши.
Да, вона старенька.
Старенька, але це ж не значить, що не можна оперувати. Хоч ми ж того собачку теж оперували з такими опухолями.
Можна, можна.
Біднятко таке. Не спіши, не спіши.
Зроби мені быстро фото, я хочу скинути Насті вже.
Ти можеш зробити скріншот якісний з відео, Ленчик, не обов'язково робити фото. От тут навіть є функція фото під час відео. Я зроблю тобі, вже зроблю. Все, зроблено фото. І ми знову їхали віддавати Руді на Англію і заїхали. На, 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 на.
Не голодні.
Лена каже, що не голодні. Давайте подивимося ближче, не буду підходити. Бачите? Але їсть чуть-чуть, але їсть паштетик тільки. А ти чого гавкаєш? Да. А чорної нема, бо ми коли були там, їхали туди, то вона... Йди, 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 їж, йди. А от біжить чорна, бачите? От біжить. Не доїв я піцу. Лена купила якусь піцу в магазині по дорозі, бо ми з роботи сьогодні неочікувано подзвонили. На, на, на. Опа. Давай я відійду. На, маленький, на. Сютенький, митенький. Не тільки тікав. Все, все, есть уже.
Але не хочу. Вкусно, біжи.
Аде, з'їла.
Ага, хочу, на. Бери.
І чого гавкаєш? Ти ж годуємо вас. Да.
Ленчик, скажи два слова. Ти рада, що Руді вже поїхала в Англію?
Ай, да, їй треба була сім'я, бо вона дуже любвеобільна собака, їй важко було без її людини.
Можеш стукнути об землю просто.
Не помагай. Я надію, що все буде добре.
На, на, на. Що ти, Галка? Ну що ти таке противне? Ну ж годуємо, що ти не бачиш? Не бачиш? Ми поганого нічого не робимо тобі. Десь чорна тільки що бігла, а от стоїть. На, на, на. Диви, диви, диви. І хоче. І хоче підійти. На, на, на. Це, походу, або мамка, або подружка.
Походу, мамка та щось вона стоїла лежала. Бачиш?
А ця чорна-чорна. Тихо, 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 дивись, бо вона саме взяла, не коли їсть собака, не сунь пальці. От тепер попробуй легенько. До чорної, до чорної. Руді поїхала. До речі, ну, якщо побачите відео, Лена виставить сьогодні. Коли відправляли Руді, побачили собачку з величезною опухоллю. Потрібно буде якісь кошти для того, щоб знову поїхати. Ну і погодувати, і забрати її для того, щоб віддати волонтерам. Ленчик, візьми оцей кусочок оцей. Да-да-да, прибери після себе, щоб ми не лишали. Щоб ми не були отакими, от як отам. Ну, ми збираємо, потім викидаємо все у смітниках місцевих, а не тут, де ніхто не прибирає. Тут може місяцями, роками лежати. І ще більше стає. І тут уже люди з села викидають, не тільки ті, хто паркується. Все, їдять вони. То ми побачили собачку, яку треба лікувати, якій треба видалення опухолі. Да, маленька? Да, не бійся. Не бійся. На, на. На, на, хороший. На, на, не бійся, на, на, на. На, на, на. <laughs> Ну йдіть їжте, йдіть. На цьому будемо прощатися. Їдемо далі, бо сьогодні ще хочемо роботу зробити деяку, бо сьогодні така погода, бачите, нема дощу, хоча передавали. То будемо їхати. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, підтримуйте, будемо вам вдячні. До нових зустрічей, всім пока.